Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Зараз з приходом осені пішла пора гарбузиків. В прошлому році я шила такий гарбузик, у мене на каналі є відео. Він дуже легкий у виготовленні, його зробити можна навіть не вміючи шити і навіть не маючи швейної машинки, тому що оці скибочки між собою можна зшити і руками. Я тут використала справжній хвостик, який висушила і покрасила, вирізала з фетру листочок і прикрасила вишивкою, зробила вусики, але не будемо зупинятися на цьому гарбузику. Я залишу посилання на це відео. Якщо вам, дівчатка, цікаво, то проходьте, дивіться. А сьогодні я вам пропоную разом зі мною зв'язати гарбузик і зв'язати саме спицями. Для свого гарбузика я взяла ниточки з Аврори. Камера трохи висвітлює усі мої кольори, вони не жовті, а справжнього гарбузового кольору. Це ниточки мотанка з Аврори, і це китайські ниточки, у мене колір шістдесят три. Ну, загалом я цими ниточками не задоволена. Я декілька моточків взяла, щоб спробувати їх у рукоділі, і мені вони не подобаються, вони дуже слабо змотані, дуже слабо і, ну, працювати ними мені не до вподоби. Але все ж таки я їх використовую, бо кольор гарний, той, що я і хотіла, і треба ж їх кудись діти. Компаньйони до цих ниточок, щоб гарбузик мій був більш нарядніший і більш красивіший, я взяла паєтка на люрексі. Ви бачите, манюнечки такі дуже гарнюні паєтки. Я собі взяла бабінку і буду <laughs> зараз додавати їх де тільки можна. І виходить ось таке в'язане полотно, виходить насправді дуже гарно. Я використовую спиці тріо, ось моя третя спиця. Ними дуже зручно в'язати, тому що, тому що ділянка в'язаного полотна, там, де мені потрібно, вона знаходиться на одній спиці. Можна, звісно, в'язати і круговими спицями, можна в'язати просто на двох спицях, але потім полотно треба зшити. Я не хочу зшивати і собі замість п'яти спиць взяла спиці тріо. Це в мене номер три. Я набрала вісімдесят чотири петлі і вісімдесят п'ята для замикання в коло. Пров'язала висоту десять рядочків. Я в'язала таким чином рапорт візерунку: десять лицьових петельок, чотири виворотні, десять лицьових, чотири виворотні. І я розташувала на спицях так, щоб в мене були на одній спиці саме Ну, саме лицьові, мені зараз важливі лицьові. І на одній спиці в мене, мені здається, на чотири менше, на іншій на чотири більше. Але то не так важливо. Я почала робити коси. Давайте я вам покажу, як я роблю коси, і ще хочу зупинитися, що вісімдесят чотири петлі – це з розрахунку на шість дольок. Тобто в мене буде шість лицьових ділянок і шість виворотніх ділянок. Ви можете набрати ту кількість петельок, яка вам подобається, і меншу, і більшу. І можна брати не десять лицевих, можна взяти і шість, можна взяти і п'ять, так, як вам подобається, якого розміру хочете ви гарбузик, ту кількість петельок і ви вибираєте. Коси я роблю за допомогою додаткової спиці. Тут в мене у в'язанні спочатку йдуть виворотні петельки, давайте я їх пров'яжу і будемо робити коси. Ну, звісно, тут треба підтягувати при переході від однієї спиці до іншої, треба, щоб все було тугенько. Ой, і на камеру не дуже зручно, але я не буду, значить, зараз вам жалітися, буду намагатися зв'язати акуратно, але дуже швидко не буде, дівчата. Так, чотири виворотні. І наступні п'ять петельок я знімаю на додаткову спицю. один, два, три, чотири, п'ять. Розташовую їх перед роботою, пров'язую наступні п'ять петельок. Потім повертаю ці петельки з додаткової спиці на ліву спицю. І потім, перед тим, як пров'язувати наступні п'ять петель, я роблю один накид. І в'яжу наступні п'ять петельок. Все, я зробила тут косичку і далі в'яжемо чотири виворотні петельки. Але тут, щоб не було дірочки, також треба зробити, ну, вив'язати туго натягуючи ниточку робочу. один, два, три, чотири. Так, дівчатка, зараз я ще зроблю одну косичку і будемо в'язати з вами наступний ряд. На всіх лицевих ділянках я пров'язала косичку. Тепер я ще пров'яжу десять рядків і в одинадцятому буду знов робити косички. Але після того, як ми робили перехрещення петельок, треба пров'язати такий рядок, де ми оцей накид, що робили посередині, повинні його спустити. Це робиться для того, щоб ну, не було дуже туго, щоб коси не затягували полотно. Давайте я покажу вам. Ми в'яжемо оці свої п'ять петелечок перші. Далі в нас іде накид. Ось цей накид ми скидаємо. Бачите, ми його не пров'язуємо. І далі в'яжемо свої наступні п'ять петельок. Так, далі йдуть виворотні петлі. Наступні п'ять петельок ми пров'язуємо знов таким чином, що посередині зроблений накид ми повинні скинути. Бажано не забувати робити цей накид, бо коли я в'язала светр з таким візерунком, то я іноді забувала робити накид. Ну, бажано не забувати, бо можна, знаєте, сидіти, дивитися фільм або слухати аудіокнигу, там щось там думати собі і забувати. Але це робиться для того, щоб отут можна було потім отак розправити і було не стягнуто. Дивіться, як непогано виходить. Далі в'яжемо самостійно до бажаної висоти. І в кожному одинадцятому рядку робимо косички. Скільки потрібно рядків висоту в'язати, тут уже за вашим бажанням. Якого розміру ви хочете гарбузик, так і в'яжете. І так, я вже дов'язала. В мене висоту вийшло тринадцять сантиметрів, але я бачу, що тут в мене трохи оця косичка більше, щось я прорахувалася, але я вже не буду переробляти. Якби це був светр, я, звісно, переробила би, ну а на гарбузикові я залишу так. Я вже обрізала ниточку, але я залишила її довгою. Тепер я заправляю ниточку в голку і буду знімати петельки таким чином, надівати їх на голочку і просовувати крізь них ниточку.
І з другої спиці робимо те ж саме, ті самі маніпуляції. От якщо ми тут підтягнемо, ви бачите, що тут все збирається. Також я беру і знімаю всі петлі на голочку і потім просовую нитку. Все, я просунула нитку скрізь ці петлі і тепер починаю збирати. Ну, треба, не поспішаючи, зібрати все добре-добре-добре на цю ниточку, щоб не було дірочки. При цьому я голку виведу усередину, щоб після того, як я стягну, я з виворотньої сторони закріплю ниточку, щоб не було видно. Тобто робимо таким чином, ну як на шапочці ми зазвичай збираємо, щоб не було дірочки, і закріпляємо з виворотньої сторони. Після того, як дирочка стягнута, але не виходить ідеально її стягнути, не можна не перейматися, бо потім ми все одно будемо прикрашати. Я повертаю ниточку на лице, і в нас вийшла ось така шапочка. Що ми робимо далі? На цьому етапі можна попрати, можна просто обробити паром. Я прати не буду, не бачу необхідності, але паром все ж таки я пройдуся, щоб коси розійшлися, були, знаєте, не такі тугі. І потім я достану холофайбер і буду наповнювати гарбузик холофайбер. Так, дівчатка, я в'язання обробила паром, косички розійшлися, все так добре виглядає, гарно, дивіться. Наповнила <laughs> свою шапочку холофайбером, тепер мені треба зібрати докупки ось цю сторону. Для цього я ниточку вдягла в голку, цей хвостик з цього края, і буду зараз отак нанизувати, щоб потім стягнути. Все доволі просто, нічого тут важкого немає. Ось таку голочкою проводимо. Коли повністю все коло я отак пройду, то я тоді стягну. Я пройшлася по колу, тепер починаю стягувати. Ви бачите, де ось мій кінчик був, закінчувався і де вузлик. Зараз я, ну, щоб не на камеру, гарнесенько це все підтягну, підправлю і також трохи, знаєте, отако закріплю. Зроблю поменше цю дірочку. Цю частину зібрала повністю і не залишила навіть маленького отвору, щоб через нього не випадав холофайбер. Тобто тут треба закрити повністю цей отвір. Потім я повернулася до верху, там, де в мене довга ниточка, знов вдягла голочку. Угу. А ви знаєте, я зараз заміню голочку. В мене є отака довга голка, і я думаю, що нею буде мені зручніше. Тож цю я маленько відкладаю, беру ось цю велику голку і буду робити Формувати саме гарбузик, буду робити, ну, протягувати. Дивіться, цією голкою значно зручніше. Я ввожу голку сюди в отвір і виводжу тут у серединці. Дивіться, раз. Потім я проводжу саме там, де в мене виворотні петлі. По лицьовим, там, де косички, я ниточку не проводжу. Дивіться, як зручно цією голкою це робити. Опа! І вже в мене вирісовуються скибочки гарбузика. Поїхали далі. Тут в мене. Тепер я знов роблю перетин там, де виворотні петлі, і виводжу голочку знизу всередині. Ну, ми тут треба, і тут треба поправити, щоб десь посерединці отако йшло, щоб гарненько було. Отак. Так, тепер знову тут. Тобто ми все це робимо перетинки ниточкою там, де виворотні петлі. Лицеві ми не займаємо. Буде дуже гарненько, я вважаю. Оскільки я в'язала шість рапортів, то в мене повинно сформуватися шість скибочок. І тому ось ці перетинки я робила шість разів. Для цього я відміряла ниточку, коли залишала, коли відрізала, і ще й трошки більше. Тож мені, мені цієї ниточки вистачило, я завершила знизу. Тепер я виводжу голочку сюди догори і тут буду закріпляти ниточку. І далі будемо прикрашати ось цю частинку. Тепер будемо формувати вусики, робити вусики. Я взяла ось такі ниточки, в мене це залишки, ниточки зеленого і коричневого кольору. Я просто відрізала якоїсь там довжини, не виміряла, бо потім, якщо мені буде довго, то я відріжу. Склала їх навпіл і зараз знайду якийсь тут якусь петелечку і прив'яжу ці вусики.
Все. Я ниточки прив'язала, але ж це в нас не вусики. Вусики повинні закручуватись. Так, треба, щоб вони закручували. Що ми будемо робити далі? Так, дівчатка, що я роблю далі? Я ось у кришечці розвела трохи клею П В А. Взяла спиці, спиці тут в мене товщиною номер п'ять. Беру ниточку. Ну, можна її обмакнути зразу у цьому клеї, а можна намотати потім, обмакнути. Давайте вже отако зробимо, а потім ще додатково. Так, я обмазала клеєм і наматую на спицю. Щось в мене тут ще, ще ж потрібно і гарбузика не вимазати в клей. Так, намотала. Зайве я обріжу, я ще взяла спонжик і ось таку помацаю спонжиком, щоб добре, щоб добре цей клей зафіксував ниточку. Ну і треба потримати, щоб, ну, клей висох. І так буду робити з кожною з ниточок. І так вусики трохи підсохли, ви бачите. Ну, не трохи, а я їм допомогла, бо на вулиці дощ, дуже, так, знаєте, сира погода, і вони не сохли. Я трохи феном підсушила їх. Бачите, що клей підсох, треба їх просто витягти. Коричневі краще вийшли, а зелені трохи не такі. Так, ось такі вусики вийшли, дивіться, я познімала. Зелені ниточки я наматувала ще на товщі спиці, ну, якось такі вусики закруглені вийшли. Далі зі шматочка фетру я скрутила ось такий хвостик. Я, мабуть, що отак його вклею в серединку. І ще в Аврорі я купила різні квіточки, оранжеві, жовтенькі, такі жовтенькі, білі. І ось такі листочки зелені. Я розумію, що це листочки не гарбузові, ну, але вони доволі такі симпатичні. І зараз я, коли вклею свій хвостик, включуся і покажу, що ж врешті-решт в мене вийшло. Все, дівчатка, я хочу вам показати готовий вже гарбузик. Ну, дивіться, який він чудовий. Коштує недорого, ниточки з Аврори, прикраси з Аврори. Також ниточки ці залишки від в'язання. Тут, до речі, я трохи підрізала вусика, бо вони висіли. Бачите, як пружинять. Ті, що були на тоншій спиці надіті ниточки, вони трохи такі упругі, скажімо так. А ці я не дочекалася, як підсохнуть. Ну, але також такі гарні вусики, дивіться. Так, ниточки з Аврори, прикраси з Аврори, клаптик фетру і ваші золоті ручки. І буде у вас така краса. Дивіться, купувати нічого не треба, і такий гарненький, гарненький гарбузик вийшов. Тож я буду дуже рада і задоволена, якщо вам сталося в нагоді моє відео і я вас вдохновила на в'язання чудового-чудового гарбузика. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що були зі мною. Всім пока.